п'ятого жовтня мали честь бути причетними до обласних змагань старшої вікової групи «Петлюрівський вишкіл». двадцять одна команда гідних суперників з усіх громад області, серед яких і військові ліцеї, зібралися, щоб випробувати свої знання, вміння та навички з військової справи. Та спершу учасники мали змогу пройти тренінги з Б П Л А, де родзинкою стала можливість спробувати керувати дроном, до медичної допомоги з практикою накладати турнікет, мінно-вибухової безпеки, де окрім базових знань також приміряли екіпірування Де Ес Ен Ес. Змагання були запеклі, адже підготовка команд була на високому рівні. Визначали найкращих на етапах з метання гранати, розбірки-збірки автомата, стрільби з пневматичної зброї та військово-історичного конкурсу. Соколята повернулися додому не з пустими руками, адже третє місце з розбірки-збірки автомата, четверте місце з стрільби з пневматичної зброї, восьме з військово-історичного конкурсу та тринадцяте з метання гранати серед двадцяти однієї команди сильних і гідних суперників – неабиякий результат.
Дякую вам за участь. Слава Україні!